От що можна робити на задньому сидінні в авто? Думала, що, можливо, хоч в цьому випуску новин обійдеться без Apple. Зараз в Америці намагаються впровадити законодавчі зміни щодо використання ші. В сьогоднішньому випуску поговоримо про техноновинки, які ми побачили на Connect двадцять двадцять чотири від Meta. Чи варто у дві тисячі двадцять п'ятому році чекати новий пристрій від Apple? Геймерське авто від китайської компанії Lynk енд Co. Накладка на крісло геймера. Про що мова? У Британії штучний інтелект допомагає слідчим. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал, якщо досі цього не зробили, і, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати інші відео. А ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, ми починаємо. Почну сьогоднішній випуск з новин конференції Connect двадцять двадцять чотири від Meta. Родзинкою презентації стали голографічні окуляри доповненої реальності, які отримали назву Orion. Особливістю таких окулярів стало те, що вони не блокують очі користувача від зовнішнього світу, залишаючи все видимим без додаткових пристроїв, як, наприклад, гарнітуру Meta, яка для цього використовує додаткові камери. Orion ефективно працюють як в приміщенні, так і на вулиці. Вони накладають голографічні елементи поверх реального світу. Окрім того, Orion інтегрує контекстний штучний інтелект, щоб допомогти користувачу краще зрозуміти навколишній світ. Наприклад, користувач в окулярах може зазирнути в холодильник. Окуляри тим часом просканують наявні продукти та запропонують на основі цього доступні рецепти. Також за допомогою Orion можна підключитись до відеодзвінків, переглядати і надсилати повідомлення в месенджер та WhatsApp. Будуть голографічні версії різних програм, таких як Spotify, YouTube і Pinterest. Для керування жестами необхідно буде використовувати спеціальний браслет. Також було представлено бюджетну гарнітуру Quest три ес. Про бюджетну я, звичайно, пожартувала, але її ціна справді нижча, ніж в попередній версії. При цьому Meta Quest три ес пропонує ті ж самі функції змішаної реальності та продуктивності, що й Quest три. Чіп Qualcomm Snapdragon ікс ар другої генерації та контролери Touch Plus. З нового підвищений час автономності, збільшені розміри, відсутність датчика розрахунку глибини простору та дисплеї з нижчою роздільною здатністю та деякі доповнення в управлінні. І на цьому цікавинки не закінчились. Зазнав певних змін і чат-бот Meta A I. Тепер можна спілкуватись з Meta A I і чути, як бот відповідає голосом зірок, серед яких Аквафіна, Джон Сіна, Джуді Денч. Найбільш вразило та здивувало те, що серед зірок можна почути голос голлівудської акторки Крістін Белл, яка до того в своєму інстаграмі виступила проти використання її даних для навчання Meta A I. Але тепер передумала, підписала угоду та стала офіційним голосом Meta. За плітками, за такі угоди актори отримали мільйонні гонорари. То й не дивно, що Крістін передумала. Не знаю, як там насправді, але вийшло доволі прикольно. До того ж, тепер можна поспілкуватись з Meta A I, показати фото торта та запитатись, як його готувати.
Або замінити фото з тортом на ваше. Думала, що, можливо, хоч в цьому випуску новин обійдеться без Apple, але мені вже здається, що це майже неможливо. Кожного тижня ми дізнаємось щось нове. І цього разу Мак Гурман з Bloomberg поділився інформацією про те, що в наступному році Apple разом з Cupertino представлять нову версію операційної системи homeOS, призначену для використання в розумних дисплеях. І, до речі, такий пристрій також появиться в дві тисячі двадцять п'ятому році. За чутками, цей пристрій буде схожий на HomePod з дисплеєм і оснащений роботизованою рукою, яка буде нахиляти екран для зручного перегляду. Гурман запевняє, що в роботі є дві версії пристрою: бюджетний дисплей, який пропонуватиме базові функції, такі як FaceTime і елементи керування розумним домом, та висококласний роботизований варіант, який коштуватиме понад тисячу доларів. Що з того вийде, побачимо вже через рік. Впевнена, що до того часу ми точно ще не раз здивуємось розвитком техніки. Наприклад, того ж штучного інтелекту, який сто відсотків буде вшитий в новий пристрій від Apple. Все несеться так, що встигай лише слідкувати за всім. От що можна робити на задньому сидінні в авто? Не знаю я, про що ви подумали, але тепер там можна буде пограти в комп'ютерні ігри. Адже китайська компанія Lynk енд Co випустила геймерський електрокар Z десять STARBUFF. Автомобіль має двигун потужністю в чотириста двадцять одну кінську силу. Розганяється до ста кілометрів за годину за три з половиною секунди та має запас ходу до сімсот шістдесяти шести кілометрів. Але його фішкою стало те, що на задньому сидінні вбудовано потужний комп'ютер з процесором ей ем ді ві дві тисячі А, графічною картою ар ікс шість шістсот ем і сімнадцятидюймовим три ка монітором. Ціна за такий автомобіль стартує від тридцяти двох з половиною тисяч доларів. У мене лише одне питання: а для чого такий автомобіль? Ну, звісно, якщо у вас є персональний водій, тоді так, ви можете і попрацювати на задньому сидінні з комфортом, і пограти в ігри. А ви як думаєте, за яких обставин може знадобитись таке авто? Пишіть в коментарях. Якщо ви геймер, то у мене для вас більш корисна новина. Компанія Razer вирішила не зупинятись на гарнітурах та представила накладку до крісла, яка синхронізується з Kraken ві чотири Pro та трансформує звук, який чує користувач, у тактильні відчуття. Загалом синхронізація відбувається зі звуками через бездротову мережу Razer HyperSpeed Wireless або Bluetooth з миттєвою тактильною віддачею. Затримка не більше двадцяти мілісекунд. Вібромотори розташовані в ділянці лопаток, спини та сідниць. Це дає змогу відчути всім тілом напрямок, відстань та інтенсивність подій у грі. А використовувати таку накладку можна практично в будь-якому кріслі. Але нюанс: розрахована накладка на зріст від ста шістдесяти до двох метрів. Ціна питання триста баксів. Не так вже й багато, як для незабутніх відчуттів вашої, ну ви зрозуміли. Давно не згадували ми про штучний інтелект.
Загалом новини такі. Зараз в Америці намагаються впровадити законодавчі зміни щодо використання ші. Але, наприклад, в Каліфорнії цей законопроект не пройшов. В Європі про це йдуть лише й розмови. Хоча державні органи починають використовувати штучний інтелект. А Велика Британія вже сьогодні демонструє можливості ші в правоохоронних органах. Технологія СОС дає можливість аналізувати велику кількість інформації, шукати в них закономірність та малопомітні зв'язки. Після цього система проводить аналіз, робить висновок і видає персоналу свій вердикт. Ця програма аналізує все, починаючи від листів, офіційних документів, закінчуючи акаунтами в соціальних мережах. Програма замінити слідчого не може, але допомагає систематизувати та помітити зв'язки в рекордні сроки, не залучаючи до цього цілий штат працівників. Чи можна повністю покладатись на ші в таких справах, питання відкрите. Але те, що зараз можна перекласти на них дуже багато рутинних задач, це однозначно. А як ви ставитесь до розвитку штучного інтелекту? Чи використовуєте ви його в своїй роботі? Пишіть в коментарях. Сподобався випуск? Тоді не забувайте лишати ваші лайки та коментарі. Ну і звісно, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!